Також особо наголосити на тому, що ті так звані біженці, особливо чоловічої статі, які здорові, які мають всі можливості захищати свою землю самі, вони сидять, п'ють, жруть водку, а хлопці з інших регіонів повинні там воювати за їхню домівку. От і все. Сам я, як говориться, теж виїхав з Донецької області, і зараз я у батальйоні «Січ», який формується в стадії формування.
Це саме власне те, що тебе більше всього викликає таке відчуття якоїсь незрозумілості, так? Чому вони тут?
Ні, це питання я не думав, що взагалі воно виникає. Я просто що не тільки від черкащан, я чую це вже від львів'ян, від тернополян, від івано-франківців, що це саме є проблема, що вони приїжджають туди з сім'ями, питань нема. Діти, жінки, старики, питань нема. Але вони починають вчити життю і, як здається, їх ще повинні годувати, тому що західняки їм винні за те, що там зараз коїться, і за те, що вони їх все життя годували, розумієте? От це питання, яке більш все мене бентежить, і все. А так сім'ї, будь ласка, я, звичайно, моя родина теж виїхала, але там залишились ще близькі мені люди. Тому я зараз в Балаклаві, тому що там ніхто не буде просто пальцем грозити або забори обмальовувати там якимись надписами, там просто вб'ють і все. Там зараз йде геноцид українського народу. І українського не саме як національне українці, а саме українців по духу.
Скажи мені, будь ласка, от наскільки люди на сході України, ось у цих областях, усвідомлюють, що це все-таки проросійська провокація? Що це все влаштовано росіянами через свої канали, через свої засоби. Наскільки люди усвідомлюють це?
Я вам скажу, вони не те, що усвідомлюють. Сам ДНР ніхто не хоче. Вони все розуміють, що це буде влада бандитів. Єдине, що люди бажають, це дійсно Росії. Якщо і щось і буде, але тільки Росія. Це однозначно. То ви говорите, провокація росіян, розумієте, вони вважають всіх, хто не слухає, не дивиться російські канали, що ми зомбовані насправді українськими каналами. А все, що говорить Росія, навіть те, що після першого туру перемагав Ярош 32%, вони теж в це вірять. І все, що їм не говорять навіть, все брехня. І тому зараз єдине, що змінюється, це Різко знижується показник підтримки ДНР, це там, де вони дійсно з'являються, там, де починають грабувати, де починають рити окопи, там різко люди розуміють: ні, такое ми не хотим, воювати за вас ми не будемо. Ви там воюєте, навіть за ДНР. Особо навіть Стрілков сказав, що його дуже здивувало те, що на 5-мільйонну область навіть тисячі чоловіків не знайшлось, хто прийде воювати за ДНР. Тому ніхто не хоче воювати. Хочуть, щоб хтось прийшов, якийсь дядя, повоював, гроші чомусь вони думають, що росіяни прийдуть і чомусь повинні давати їм гроші. От всім. Велика підтримка, я не можу сказати, що там немає підтримки, але підтримка знижується, коли люди стикаються з цими об'єктивними проблемами, з чеченами, наприклад, з казаками. І навіть з місцевим криміналітетом, який у мирні часи вони максимум, що могли зробити, це побити п'яного шахтаря і відібрати у нього гроші, зараз вони з автоматами, розумієте? І
Місцевий криміналітет зараз активізувався у цій атмосфері, так?
однозначно, однозначно, однозначно.
Що особисто у мене там живе тітка в Донецьку, і ось декілька днів тому назад вона дзвонить і каже: якщо можливо, ви нам там знайдіть квартиру, можливо, ми будемо переїжджати, тому що у нас тут все грабують, мародьорство.
Місцевий криміналітет.
Наскільки це відповідає дійсності? Можливо, це просто є емоції?
Ну, в Донецьку я знаю, що так і є. Не у всіх містах йде таке жорстке мародерство. Можливо, десь якісь випадки, але я знаю, що Сніжне, Торез, Шахтарська, Мросівка – це самий схід. Це почалось, там готується другий Славянськ, там почалось Горлівка. Там грабують, дійсно забирають машини, просто зупиняють на вулиці. Якщо ти не можеш навіть по віку попасти в їхню армію ДНР, то значить ти просто повинен допомогти автотранспортом. Это теж, як говориться, історія із життя, це не вигадано з інтернету, це то, що люди дзвонять, якось, ну, залишились друзі, ми спілкуємося все одно. А залишились чому? Тому що просто не всі так можуть, просто приїжджають біженці, це або кому нема чого втрачати там взагалі, або якісь пронири, тому що, ну, не всі, звичайно, але отак от ніхто не може от просто взяти і кинути кудись їхати. От як можна поїхати, якщо насіджене місце? Тебе тут ніхто не чекає, всі це розуміють. Ну,
Так, я розумію. Дивись, наприклад, ну, щодо моєї позиції. Я розумію, що якщо пожар, то повинні працювати пожежники, так? Якщо війна, то повинні працювати військові. Ну, це, ну, в принципі, нормальна позиція, така світова. Але от мені цікаво, хто взагалі там виступає і більше всього воює от проти наших військових сил? Хто це? Що це за люди? Це найманці, це місцеві жителі, хто це? Їм платять за це.
Розумієте, я просто знаю такий випадок, де дійсно поїхали до Славянська люди, Просто от за свою ідею, розумієте, вони реально бояться, що їх приїдуть різати бандерівці. Вони це дійсно, вони бояться, люди, і тому вони дійсно вірять, що і зараз вони їдуть захищати свої родини. І там ніхто їм не платив, да, потім вони розповідали, там, ну, як говориться, через знайомих, я з такими людьми просто особисто не спілкуюсь, у нас, ну, немає зв'язків таких, що да, багато хто там є і за гроші, багато і чеченів, і кабардинів, і казаків. Ну, є й багато наших. Тут не можна сказати, хто там платить, хто ні, я не можу так об'єктивно сказати, знаєте, вигадувати я не буду. Я, як говориться, безпосередньо на передовій я не був, і тому щось розказувати я просто не маю морального права.
Угу. Це вся ситуація, що відбувається, наскільки от я усвідомлюю, ну це програш напевно, що майже на 100% це програш нашої влади за останні ось місяці інформаційної війни. Якщо ви кажете, що люди вірять, так, у всю ту брехню, що бендерівці прийдуть. От на Сході як виглядає ситуація? Якась інформаційна протидія існує всім цим міфам чи ні за останні часи?
Знаєте, воно існує, але, по-перше, вони в багатьох містах відключили українські канали, по-перше. А по-друге, ця війна і ця інформаційна програшна війна, вона розпочалась же ж не 2, не 3 місяці тому. Кожні, ви пригадайте будь-які вибори, хоч Верховну Раду, хоч президента, завжди розігрувалася ця карта, що хто з Росією, як говорив Кучма, менше кордонів, більше мостов, потім друга державна мова російська, це було постійно. І на протязі цих 23 років там взагалі ніякої роботи з національної ідеї не проводилось як такової. І тому говорити про те, що ми програли за останні 2 місяці, це просто необ'єктивно. Ця війна, вона навіть і не розпочиналась там. Путін зайшов туди і, як говориться, на чисте поле. І почав сіяти свою ту полову інформаційну, яка зараз дала дуже великі всходи.
Ну ось з цими подіями, що почалися, Майдан, так? Потім після Майдану вже все трошки начебто устаткувалося. Інформаційна протидія якась була? От ви відчули це чи ні? Чи воно все так на самотьок і пішло, як і було?
Намагались, але ж, знаєте, якщо ти саме вже виріс, і коли ти вірив, це те ж саме, що ти був християнином, а потім за один день тобі скажуть, ні, це погано, от вір в іслам, наприклад. А все, що тобі до цього говорили, це все брехня. Але ж ну так неможливо переключитись. Дійсно, якийсь там інтернет дуже багато дає, але для тих людей, які дивляться інтернет, які цікавляться. Тому що я вам скажу, що от росіяни, наприклад, я знаю, як і по своїй родині, так і по багатьом своїх знайомих родин, ті рідня, яка живе у Росії, розумієте, вони нам говорять, Яка у нас ситуація. Вони нас вчать і говорять, що ми тут зомбовані, а вони там знають, як насправді тут все відбувається. Тому сказати, що яким-то каналом переключить канали і всі почнуть думати інакше, так не буде. Це робота навіть у випадку нашої фактичної перемоги, на що я впевнений, що ми все одно захистимо Донбас і повернемо Крим. Але це буде не на один, не на два, і не на 5 років. Тому що, по-перше, кров, вона завжди викликає тільки ненависть. І як би там не було, ДНРівці – це теж обичні, звичайні люди, у них є сім'ї. І якщо там вбивають і когось хоронять, повірте, то що йому по телебаченню не розповідай, все одно вся його рідня буде ненавидити українську армію. Це, ну, це обичні, ну, так, звичайні речі. Тому це, я так вважаю, на довгі-довгі роки. Але це треба зробити, як говориться, як це треба просто зробити. Як зробити хворому операцію, як його...
І ще буквально два запитання. Наскільки от ситуація ви вбачаєте, особисто, як вже знаєте все то, що там відбувається, наскільки воно ще може затягнутися це все?
Ну, розумієте, моя особиста думка, особиста, я тут не говорю ні від імені партії, а просто як громадянин.
Так. Угу.
Я вважаю, як люба війна, якщо це відбувається, то це те комусь вигідно. Розумієте, зараз ніхто не задає економічних питань до влади, ніхто не задає питань люстрації, тому що зараз іде війна. Тому ця війна буде йти стільки, скільки треба владі. І все. Я так думаю, мінімум до виборів у Верховну Раду, мінімум, щоб ніхто не про що не згадував, а тільки про війну треба розмовляти і захищати батьківщину.
Якщо відкинути, наприклад, там корупцію, так, всю ту замінити, наприклад, уявимо, що ми замінили людей, так, і прийшли нормальні професійні люди, які дійсно вболівають за Україну і хочуть змінити ситуацію, налагодити мир, стабільність в країні. Як це можна зробити швидко? От просто ви, як уже учасник, як ви вважаєте?
Ну, дивлячись, що називати швидко, але процес все одно треба розпочинати.
Наприклад, на протязі місяця цю ситуацію можна владнати, всіх цих бойовиків вибити, зачистити.
Бойовиків вибить і зачистить, так. Я впевнений, що це можна зробити, але змінити саме не тільки обличчя влади, а саму суть влади за місяць, за два, просто, ну, це треба здивитись на це актуально, але у нас не так багато кадрів, які, ну це правда, як говориться. Колись у мене постало питання, от змінити міліцію у місті, от у місті в середньому 150 міліціонерів. Якщо їх всіх змінити, у мене навіть немає просто знайомих з такою кількістю, просто знайомих, не те, що нормальних людей. Тому це не так все і просто змінити всіх. Якщо змінити голову міліції, це не змінити нічого.
Так, це треба просто повне перезавантаження влади, за що ми, в принципі, сьогодні тут і виступаємо.
Так, поступово, але потрібно, як говориться, дорогу.
І останнє питання ще особисто ваше ставлення до Володимира Володимировича Путіна. Що ви відчуваєте, коли згадуєте Путін?
Путін хуйло, і все.
Нічого більше там все це інше, все лірика.
Що ви хотіли йому передати?
Дуже дякую вам. Так, хай вам щастить, перемог вам було прямо з нам.
Нема за що. Не вам, а нам. Слава Україні!
Героям слава!